Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, відгадайте загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Так, це зайчик. Молодці. Зайчик – це дика тварина. Він живе в лісі. Домівка у нього нора. На зиму зайчик міняє шубку сіру на білу. Це для того, аби хижі звірі не помітили його на снігу. Зайчик сумний, бо взимку йому дуже важко знайти їжу. Він любить їсти морквинку, капусту, але вони ростуть лише влітку та восени. А взимку зайчик їсть лише кору дерев і ще корінці рослин. Малята, давайте з вами відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля.
Давайте, малята, подивимося, що є у зайчика. У зайчика є вушка. Вони довгі, великі. У зайчика є очі. Вони темні, блискучі. У зайчика є лапки. Вони сильні, міцні. Ними зайчик швидко бігає. У зайчика є хвостик, маленький, пухнастий. А в лісі, крім зайчика, живуть ще такі звірі. Білка, вовк, лиса, ведмідь. Це всі дикі тварини, а ліс – це їхня домівка. Малята, хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, зайчик. Молодці, малята. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.